Д Б Р покриває поліцейських. Справу зливають, друзі. Так це чи ні? Ви пам'ятаєте справу відносно Ямахи, коли працівник поліції вчиняв незаконно Романішвілі? Пам'ятаєте, такий був коп?
От ви пішли б і застосували фізичну силу там, де треба її застосувати, а не проти інваліда.
Міг мене, я інвалід, ви що робите?
Ти завтра не одінешся, не підеш в лють. А там уже ти скажеш двадцять три мені. А я прийшов двадцять. Сказав, покажите, где пидоры, кого ебашить.
Так, так, він є, він ще не сидить в тюрмі. І другий працівник поліції, справа у Кам'янському, працівник поліції Суслов.
Пацанам позвонить, чтобы я сейчас немножко разговор.
Слышишь, ты что, сука, так ведешь, а? Ты что, сука, себя так ведешь, нахуй?
Кто тебя избивает?
Він також не сидить у тюрмі. Справа була кримінальна порушена дванадцятого дванадцятого двадцять четвертого року. А зараз у нас двадцять шосте вересня двадцять п'ятого року. дев'ять місяців, друзі, дев'ять! І відсутня підозра для Романішвілі, працівника поліції, який вчинив злочин відносно колишнього військовослужбовця, ветерана війни, хлопця, який ціною власного життя та здоров'я боронив нашу державу і чекає справедливого та законного покарання для цих копів, які вчинили відносно нього злочин. А цього немає і досі дев'ять місяців. Від мене, як від адвоката, як від представника потерпілої сторони, зараз вже нічого не залежить. Багато чого залежить від того, хто буде з цих органів, або Д Б Р, або прокуратура, мати яєчки, щоб все ж таки закон працював. Я прошу з вашого боку максимальний розголос, максимально коментарів насипати на це відео, щоб воно набрало багато переглядів. Я прошу журналістів включитися в ситуацію, зв'язуйтесь зі мною, в описі під цим відео є мій інстаграм, пишіть. Це, ми не можемо це залишати так.